Харків – це моє улюблене місто. Я тут проживаю з самого народження, тобто я знала Харків до війни і я перебувала завжди у Харкові. Але сьогодні це неймовірний вечір. Сьогодні увімкнули фонарі, це неймовірно, атмосферно, також музика грає в парці. Ну, я вважаю, що це неймовірно.
Дуже круто, нагадує мирні часи. І це такий сьогодні шматочок мирного життя. Добре, що зараз в Харкові трошки тихо. І от я бачу, як всі кайфують, я кайфую. Дуже круто.
Ми дуже раді, що сьогодні відкрили фонтан, тому що для нас це свято. Якщо б не було війни, то ми б святкували як положено. Ось тому ось дитина бігала, намочилась і сподобалося, нам подобається дуже на душі навіть.
Дуже, да, на душі дуже гарно. Після всього, що ми пережили, дуже велике дякую меру міста і хто приймав участь в сьогоднішньому такому для нас зробленому святі.
Нарешті ми, так скажемо, як до війни, побачили своє рідне місто, яке празднує, розквітає та дуже гарно виглядає. Дякуємо меру, дякуємо Збройним силам України за те, що вони допомогли зробити, щоб хоча б ми відсвяткували день нашого міста дуже спокійно і красиво.
Харків – це місто моїх студентських років. З 88-го року я навчалась в Харківському педагогічному училищі. І тоді місто було сірим, і зараз просто я з ним восхищаюся, цим містом, його красою. Я повернулася з евакуації в 22-му році. Воно було, так скажем, дуже сумно виглядало, а зараз я радію разом з цим містом. Сьогодні ми ось прогулюємося і просто в захваті від цієї краси. Дуже гарно.
Ми рідко з родиною прогулюємося нічним Харковом, тому що мамі страшно, але я дуже полюбляю нічний Харків.
Сьогодні дуже гарно, це прям як до війни, все світиться, весь парк Шевченка теж світиться, фонтани, дуже гарно. Я дуже полюбляю це місто.
Це дуже незвично насправді, тому що це виглядає як звичайний Харків. Ну трошечки, якщо не звертати увагу на тривоги, які тут гудять дуже часто, то це виглядає просто як нормальний Харків, який він був там у 21-му році. І це і сумно, і дуже незвично насправді, тому що клекочучі діти в центрі міста, фонтани, це прикольно. Прям класно, да.
Ми такого давно не бачили тут.
Давно не бачили, так. Це прям цікаво.
Всі такі щасливі, хочеться, щоб всі були щасливі і такі класні літні вечори, як сьогодні, були таких вечорів було побільше.
В першу чергу хотів всіх привітати з Днем міста. Харків живе, процвітає. Харків – це Україна. Не дивлячись на те, що ми від лінії фронту за 18-20 кілометрів, це нікого не зупиняє. Місто просто процвітає. Підключили фонтанчик, який не працював не років два з часу війни. Цілком дуже задоволений. І дивлячись повсюди, ви бачите, скільки людей. Якщо всі кудись і виїхали, це на площу Свободи, а може по кафешкам і ресторанам.
Сьогодні в Харкові досить багато людей. Відчувається така атмосфера свята. От, та взагалі дуже сьогодні затишно так.
Насправді дуже незвично, бо з війною, наприклад, цей фонтан він взагалі не працював, і те, що його вімкнули, і навіть з підсвіткою, це просто щось неперевершене. От ми підійшли, я чесно кажу, у мене прям навернулись сльози, бо це як частинка того життя, яке було до, і оце тепер після, як послевкусие того життя, воно дуже, дуже грає роль, і відчуття просто неперевершені, мурашки по шкірі. Хочеться вже перемоги, щоб це було кожен день, щоб ми кожного дня це бачили, бо це неймовірні відчуття.
Чесно кажучи, ми не знали, що ввімкнули світло в Харкові. Ми побачили це 20 хвилин тому. Ми викликали таксі, ми приїхали до центра. Бо, як мені здається, це було дуже важливо для кожного харків'янина побачити ось цю атмосферу, як була до війни, відчути це на собі. І це дуже круто, що для нас це зробили. Хочеться плакати, чесно кажучи, бо воно дуже тебе Емоційно збуджує, і хочеться просто радіти, що я мешканка Харкова, що я зараз тут.
Дуже подобається. Люди повинні почувати комфорт, хоч іноді. Ну, це все приносить якісь позитивні відчуття, тому треба відпочивати.
Дуже яскраві враження. Я пам'ятаю, як я вчилася в 21-му році, і також така ж сама атмосфера ще до війни, коли люди просто живуть, коли люди йдуть далі, і це дуже чудово.
Мені дуже сподобалося, якось свято відчувається. Вперше за ось ці роки, що була війна, вперше я відчула свято сьогодні. От я дуже рада.
Вражень дуже багато, тому що стільки народу, стільки людей. Я, чесно кажучи, працюю в місті, в центрі і ніколи не бачила стільки, ну прям давно не бачила вже стільки людей. Все прям взагалі <laughs> дуже подобається, якщо чесно.
Неймовірний Харків, просто немає слів. Давно такого не було, аж чесно, від щастя цього, від враження, аж сльози реально на глазах появлялися. Хочеться вже, щоб побыстрее це все закончилося, щоб всі жили, радувалися життю, бо це вже все надоїло. Зі святом Харків, зі святом всіх вас.